Бонжур, любителі в тилу ворога. Можливо, я сьогодні зможу вам додати так званої перчинки
Oh my.
в нашу чудову гру. Звісно, це буде модифікація, але ж яка? Це не техніка чи реалістична балістика, чи інші ефекти та механіки, пов'язані з війною. Без чого важко уявити сучасну попкультуру. Для деяких, і для мене в тому числі, це зомбі. Посудіть самі. Зомбі стали настільки впізнаваними і популярними, що знайшлися автори, які створили мод під назвою Dawn of the Dead на в тилу ворога, який додає нам світ зомбі. Що це за мод? Я бачив вперше модифікацію на зомбі на в тилу ворога, бо через відсутність механіки ближнього бою в грі, на мою думку, це було зробити майже неможливо, але на щастя автори моду впоралися. Молодці!
Пацаны вообще, ребята, классно вообще.
При заходженні в гру нас зустрічає красиве оформлення і в меню кампанії, де присутні кілька місій. Взагалі модифікація переносить, як завжди, у всіх фільмах у США, звісно ж немає іншого краю чи країни. І знову кліше, ми потрапляємо в одне й те саме місто. Це Нью-Йорк. Пардон, є також Вашингтон. Ну, це багато що міняє. Всі місії — це просто звичайний режим Base Defense. Тобто постійно треба протриматись до якогось періоду і втікти. Не дуже весело, як на мене. Хоча одна місія з оглядом та пошуком інших виживших мене зацікавила, і в ній я натрапив на баг. Він мене дуже сильно розсмішив. В грі присутня механіка зараження ваших бійців. Лікуйся, не лікуйся, а помреш, якщо зомбі тебе зачепить. Так ось, мої бійці почали помирати та перетворюватися на зомбі на базі. І все. Пісюни по стінах.
И тут только писюны по стенам.
Але мої колишні бійці почали нападати на звичайних зомбі і вбивати їх. Оце я розумію відданість батьківщині і своєму народу. Ось такі справи. Модифікація вам повинна сподобатися, в більшості. Звісно, в побудові різних карт в редакторі та в якості звичайної гри пісочниць. Як то говорять у Франції, au revoir.